Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про таку важливу підкормку, як підкормка золою. В першу чергу хочу сказати, що вона має бути, сама зола має бути з дерева, не з пластмаси, не з ще з чогось такого якогось, тобто неприродного походження. От в мене є мішок золи, який, так би мовити, це були дрова для протопки вдома. Тож зараз дивіться, як ми будемо робити нашу суміш. Поставив вам тут в бур'янах, показую, але вже як є. Вмикаємо наші ваги. Бачимо, що стакан наш 263 грама. Нажимаємо тару. Бачимо мінус 1 або 0. Беремо в наш мішок. Зараз. Ось набрали з горкою. Бачимо, що важить 158, так би мовити, грам. От. Суміш наша буде робитися на 10 літрів 100 грам. 100-150 можна так трішки невеличкі такі погрішності робити. Буде в мене 150 грам золи. Далі засипаємо. Беремо якусь гілочку. Знайшов якусь гілочку, хоч би телефон не впустити. І перемішуємо. Тепер що хочу вам сказати, дуже важливо. Не треба вимикати відео, це ще не все. Не можна поливати одразу цією золою наші саджанці. Треба почекати 2, а то навіть і 3, можливо навіть 4 дні. Так буде набагато краще. Чому? Тому що дуже велика кислотність в цій воді. Вона прибирається, якщо ви можете, також на стакан золи, оце так само, як в мене стаканчик я взяв, можете вилити уксуса, і одразу кислотність стане нижчою. Але все одно я вам рекомендую, я вам, так би мовити, настаю, щоб ви цю всю суміш потримали декілька днів. Обов'язково потримайте її. І все буде у вас добре, і буде дуже корисна суміш. Тому що, так би мовити, оці всі елементи золи, вони не розчиняються, лише з них, так би мовити, витягуються оці всі поживні речовини. А сама зола, вона не попаде в ґрунт. Тобто ви вильєте, зола буде зверху, вода не так просочиться цими мікроелементами. Вона буде не така корисна. То, як знаєте, чим більше простої, тим більше, так би мовити, висмокче цього всього хорошого діла. І все. Це вся наша суміш на 10 літрів. Я буду робити більше, тому що хочу більше зробити. Більше саджанців поливати. В принципі, все. Якщо щось було корисно, якщо будуть ще питання, то, будь ласка, задавайте їх.
Пишіть, я відповім. Всім гарного дня, до побачення.